Ну що, братва, ми в центрі Будапешта зайшли в Гулаш Лангуш. В общем, ми зайшли сюди, замовили собі, це, я так розумію, гуляш звичайний, тобто тісто зверху чимось посипано. Я думав, що це має бути як дерун якийсь, але це не дерун. Перше, що хочу сказати, зайшов в туалет, це тупо рівень дніща. Так же само нам приніс офіціант наш цей гуляш, ми зайшли в ньому волос. Ну, в нас в Україні такого б не допустили. Дуже сильно я стурбований по поводу туалета. Там настільки грязно, що це просто жесть. Мені здається, на наших вокзалах чистіше, ніж тут, в туалеті. Зараз пробую цю штуку. Воно, в принципі, само по собі дуже жирне. Я думаю, що це буде як звичайне тісто, і плюс зверху буде ще плюс якесь наповнення. Да, звичайне тісто плюс наповнення. У мене тут фарш плюс сир. Просто як тісто. По смаку жирне, як улічна їда вообще. Але я от говорю, в заклад зайшли на рівень дна, отвечаю. Просто жесть, не сподобалось мені.